Здрастуйте, дорогі слухачі! Сподіваюсь, у вас все гаразд. Сьогодні на вас чекає історія, повна драматизму та загадок. Я сиджу в кабінеті нотаріуса в тиші, яку час від часу розрізає кашель старого кондиціонера. Темні дерев'яні панелі на стінах пахнуть пилом і воском. Поруч рідня, вся в чорному, але очі їхні сяють нетерплячістю, наче вони чекають не сумної процедури, а розважального спектаклю. Ну що? Голос мого брата Сергія гучний, зухвалий, він навіть не намагається його приглушити. Мені дістається дім і бізнес, а їй. Він робить паузу, з усмішкою кидає у мій бік. Їй дістаються кукли. Сміх прокочується кімнатою, як хвиля. Тітка Таня витирає уявні сльози платочком. Двоюрідний брат пирскає в долоню. Я опускаю очі, щоб ніхто не бачив, як міцно стискаю кулаки під столом. У роті металевий присмак, прикусила язик, щоб не відповісти. Сергій поправляє свій дорогий галстук, піднімає підборіддя. Батько завжди казав: справжньому бізнесу потрібна чоловіча рука, і ось вона. Він розводить руки, ніби презентує самого себе. Родина схвально киває. А я мовчу. Уже давно зрозуміла. Сперечатися з ним, як кидати камінці у море, хвиля все одно накриє твої слова. Я сиджу рівно, руки складені на колінах, обличчя кам'яне. Але всередині все напружене, як струна. Нотаріус Ілля Петрович, літній чоловік з гострими очима, відкашлюється. Він дивиться на Сергія не так, як інші. Його погляд ніби знає щось більше. Я ловлю цей знак і раптом відчуваю, як холодне передчуття розливається по грудях. «Вибачте», – каже він рівно, але його голос ніби розрізає повітря. Насправді компанія ніколи не була записана на ім'я вашого брата. Сміх миттєво обривається. У кімнаті стає так тихо, що чути гудіння кондиціонера, чути навіть, як хтось переступив ногою по дерев'яній підлозі. Сергій застигає з відкритим ротом. Його усмішка тане, мов би хтось витер її гумкою. Що ви маєте на увазі? Його голос звучить різко, але зривається на високій ноті. Ілля Петрович не поспішає. Він дістає товсту папку, кладе її на стіл, пальцями повільно розгортає документи. Його рухи спокійні, майже урочисті. Ваш батько, він піднімає очі на всіх присутніх, п'ять років тому переписав компанію на іншу людину. Серце б'ється так сильно, що я боюся, почують. У голові дзвенить, а тіло ніби готується до удару. Я знаю, що зараз пролунає моє ім'я. І в цей момент я раптом ловлю себе на тому, що майже хочу побачити обличчя Сергія, коли він дізнається правду. Це якась помилка, нарешті видавлює Сергій, але голос уже не такий впевнений, як кілька хвилин тому. Я ж син. Мені належить спадок, це завжди було зрозуміло.
Нотаріус повільно знімає окуляри, протирає їх хустинкою і знову вдягає. Його рухи спокійні, розважливі, але в цій тиші вони звучать гучніше за будь-які слова. Ми зараз оголошуємо лише спадкове майно, каже він нарешті. Компанія належить Ользі Тимофіївні вже п'ять років. Ваш батько оформив усі документи ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Я відчуваю, як усі погляди звертаються до мене. Тітка Таня, котра щойно сміялась, тепер кліпає очима, ніби намагається збагнути почуте. Двоюрідний брат судомно крутить чашку в руках, і кава плеще через край. Що? Сергій підводиться з крісла, хапаючись за спинку, наче земля пішла з-під ніг. Це нісенітниця, він би мені сказав. Я піднімаю очі і вперше за весь час промовляю. Ви багато про що не чули, Сергію, бо не питали. Його голова різко смикається в мій бік. В обличчі з'являється щось нове, не тільки гнів, а й страх. Ти хочеш сказати? Він підходить ближче, нахиляється, майже шипить. Що весь цей час ти знала? Я не відводжу погляду. Я знала, що працюю, день і ніч. І батько це бачив. Тиша розтягується, як гума. Я чую власне серцебиття. Чую, як хтось важко видихає за моєю спиною. Тимофій Григорович просив мене не розголошувати, втручається Ілля Петрович. Він вважав, що ви ще не готові сприйняти цю правду. Нісенітниця. Сергій різко відкидає руку убік, мало не зносячи чашку зі столу. Вона, вона ж просто бухгалтер. Які ще документи, які підписи? Документи у мене, спокійно відповідає нотаріус. І вони справжні. Я згадую ту ніч у лікарні. Батько лежав, блідий, худий, пальці тремтіли. Ти знаєш цей бізнес краще за всіх, прошепотів він. А я стискала його руку і просила зосередитись на відпочинку, а не на роботі. Та він усе одно говорив про компанію, про ризики, про майбутнє. Його портфель у кутку палати тоді здавався важчим за всі апарати, що пищали довкола. Тату завжди казав, починає Сергій, але голос зривається, він ковтає слова. Завжди казав, що я маю очолити компанію, він казав. Тихо відповідаю я. А я робила. У кімнаті чути, як тріщить стілець під вагою діда Віктора, який, забувши про свою горду поставу, раптом осів нижче. Нотаріус відкашлюється. Можу підтвердити, усі права власності, усі реєстраційні дані на ім'я Ольги Тимофіївни. Вона єдиний, єдиний учасник і керівник товариства. Родина завмирає. Ніхто не сміє навіть кліпнути. А я відчуваю, як у мені наростає щось тепле і небезпечне водночас. Це не тріумф. Це відплата за роки, коли мене не чули. Ти. Ти не впораєшся, Сергій намагається зібратись, але його голос надто крихкий. Це ж компанія на сотні мільйонів. Ти ж жінка.
Я підіймаюся з крісла повільно, наче маю на це вічність. П'ять років, Сергію, я вже впоралася. І, здається, непогано. Його щелепа смикається. У його очах суміш ненависті і відчаю. Він уперше за все життя бачить мене не як тінь, а як силу. А в моїй пам'яті ще звучить голос батька. Кукли. Це не просто пам'ять. І я відчуваю, що справжня таємниця ще навіть не починалася. Сергій блідне, його руки тремтять, хоча він намагається сховати це, стиснувши кулаки. Це несправедливо, нарешті видихає він. Вона нічого не тямить у бізнесі. Це все, це все якийсь обман. Я роблю крок уперед і спокійно кладу на стіл товсту теку. Папка з моїми звітами, контрактами, листуванням з підрядниками. У ній п'ять років моєї роботи, кожна ніч проведена з калькулятором і планами. Ось, кажу я тихо, але так, що чути всім. Тут щомісячні фінансові звіти, копії всіх ключових договорів, відгуки клієнтів і працівників. Кожен мій підпис, кожна печатка. Ти можеш посміхатися скільки завгодно, але цифри не сміються. Тітка Таня дивиться на мене з розкритим ротом. То це ти? Її голос тремтить. Це ти витягнула той контракт на Покровські висоти? Я лише киваю. А в голові відлунює той час. Три місяці без сну, зустрічі з чиновниками, нескінченні перевірки, вимоги екологів, проєктанти, які погрожували зірвати строки. І батько, який уперше за довгі роки сказав мені: «Я пишаюсь тобою». Сергій, здавалося, не чує. Він нервово знімає піджак, кидає його на стілець. Це не доводить нічого, я ж маю диплом менеджера. У мене магістратура. Я усміхаюсь куточком губ. А ще у тебе п'ять років академічних відпусток і десятки поїздок на татіві гроші. Хочеш, я розкажу, як ти скаржився, що на будівництві брудної туфлі псуються? Сміх, задушений, нервовий, виривається у когось із дальнього ряду. Сергій блискавично обертається, але вже пізно. Родина перестала його слухати. Їхні погляди тепер звернені до мене. Ви ж бачили, я обводжу кімнату очима. Хто сидів ночами над документами? Хто їздив на об'єкти? Хто домовлявся з робітниками, коли ті хотіли йти до конкурентів? Хто рятував кожну угоду? Це була я, не він. Нотаріус тихо кашляє, привертаючи увагу. Я мушу додати, під керівництвом Ольги Тимофіївни компанія виросла майже на сорок відсотків. І це не просто суха статистика, це результат. У грудях стає тепло. Я чую ці слова, і вони ніби розсувають роки тиші, недовіри і зневаги. Я вперше відчуваю, що мою працю назвали тим, чим вона була насправді. Сергій нервово сміється. Та ви всі збожеволіли, вона нічого не зробить сама. Вона слабка. Я повільно обертаюся до нього.
Слабка? У моєму голосі чути метал. Я тягнула компанію п'ять років, поки ти шукав себе на пляжах Балі. Я домовлялась із профспілками, коли ти сидів у барах. Я гасила кризи, коли ти навіть не знав, що вони існують. І зараз ти питаєш, хто слабкий. Він відступає на крок. Уперше за все життя він виглядає загнаним. І вперше я відчуваю, що слова мають вагу більшу, ніж будь-які гучні обіцянки. Нотаріус знову заговорює, голос його рівний і спокійний. Думаю, буде чесно пояснити. Ваш батько зробив цей крок, бо хотів уберегти бізнес. Він бачив, хто реально працює, і вирішив довірити компанію тому, хто здатний її втримати. Я глибоко вдихаю. Перед очима батько в лікарні, його змучені очі, тремтячі руки. Його слова «кукли» – це не просто пам'ять. Я тоді не зрозуміла. А тепер відчуваю, що за цим стоїть щось більше. Сергій важко сідає на стілець, майже падає. Його голос ледь чутний. Це неправда. Це не може бути правдою. Я дивлюся на нього довго, мовчки, і розумію, ось вона мить, коли все змінюється. Коли його світ руйнується, а мій нарешті постає. І ця битва тільки починається. Повітря в кабінеті стало густим, ніби його можна було різати ножем. Родина сиділа, мов укопана, а Сергій безпорадно м'яв рукави сорочки, наче намагаючись стерти все почуте. Я дивилася на нього і розуміла. Він вперше в житті стикається з реальністю, де його прізвище і гарні костюми не мають ваги. Це не може тривати, раптом різко кинув він. Я подам у суд. Я доведу, що це все підробка. Нотаріус повів бровою, повільно перегорнув кілька сторінок. Будь ласка, сказав він тихо, ви маєте на це право, але попереджаю, документи складені бездоганно, реєстрація підтверджена, у вас немає шансів. Тітка Таня нервово засопіла. Господи, то виходить, ми всі ці роки помилялися. Виходить, Оля, вона ковтнула слину. Оля була тією, хто насправді тримав компанію. Була, є і буде, відповіла я, навіть не намагаючись приховати твердість у голосі. Сергій зірвався на ноги. Це якась пастка. Вона ж нічого сама не вміє. Ти ж ніколи не мала дару керувати людьми, Ольго. Ти завжди була тихою, сірою, невидимою. Я піднялася й собі. І саме тому ти не бачив, як я керувала. Ти був занадто зайнятий власною тінню, щоб помітити, хто справді рухав справу вперед. Він хитнувся, мов від удару. У його очах на мить спалахнув страх, той самий, який колись я відчувала щоразу, коли мене принижували за сімейним столом. Тепер цей страх належав йому. Нотаріус знову заговорив, його голос став сухим, діловим.
Прошу всіх звернути увагу. Передача компанії включала й усі зобов'язання, усі борги, і з ними Ольга Тимофіївна впоралася. Власне, саме завдяки їй підприємство не збанкрутувало у дві тисячі дев'ятнадцятому. Родичі заворушилися, хтось перешіптувався, хтось здивовано дивився на мене. Сергій тільки стискав кулаки, білий, як стіна. А що ж мені? Його голос зривався, але він намагався тримати себе в руках. Що я отримую? Ілля Петрович перегорнув кілька сторінок і почав читати. Вам дістається котедж, але він у заставі. Іпотека складає двадцять п'ять мільйонів. Сергій застиг. Його очі стали круглими, ніби він не почув правильно. Що? Який ще борг? Крім того, продовжив нотаріус, не змінюючи інтонації, вашому розпорядженню залишаються особисті рахунки батька. Але значна їх частина була витрачена на ваші бізнес-проекти і поїздки останніх років. Хтось тихо пирснув сміхом. Сміх задушений, але він прозвучав, і цього вистачило, щоб у Сергія затремтів підборіддя. А що Ользі? Запитала сухо мачуха. Колекція антикварних ляльок, відповів нотаріус, з усіма супровідними документами та страховими актами. Остання оцінка становить сорок п'ять мільйонів рублів. Кімнатою прокотилася хвиля приголомшення. Сергій спочатку засміявся. Різко, нервово, майже злісно. О, бачите, я ж казав, ляльки, їй дісталися іграшки. Але тиша, що нависла після слів про сорок п'ять мільйонів, повільно вбила його сміх. Він обірвався, наче його придушили руками. «Сорок п'ять», – прошепотіла тітка Таня. «За ляльок?» Я дивилася на нього і знала. У цей момент його світ остаточно розсипався. У нього був будинок із боргами, порожні рахунки і розтоптане самолюбство. У мене компанія, що виросла майже наполовину, і колекція, яку він усе життя висміював. Це абсурд, голос Сергія тремтів. Це несправедливо. Я повільно підняла документи і сказала: несправедливо було всі ці роки. А тепер просто справедливо. Його плечі опустилися. Він уперше виглядав переможеним. І в цей момент я зрозуміла. Справжня битва закінчилася ще до того, як він встиг її почати. Я стояла біля дверей, тримаючи в руках важку теку з документами. Родина мовчала, кожен у своїх думках. Сергій сидів, похнюпившись, і більше не нагадував того самовпевненого переможця, що сміявся на початку. Його плечі згорбилися, руки безсило звисли. «Ольга, почекай», – озвався він тихим, надламаним голосом. «Нам треба поговорити». Я обернулася. Його очі були червоні, волосся розтріпане, а костюм зім'ятий, ніби він постарів за ці кілька годин. «Про що, Сергію? Про те, як ти десять років не бачив моєї роботи? Чи про те, як зневажав мене навіть сьогодні, в останню хвилину?» Він відкрив рота, але знову закрив.
Його обличчя здригнулося, та слова так і не народилися. Я тільки похитала головою. Знаєш, що найсмішніше? Я була готова ділитися з тобою. Була готова бачити в тобі партнера. Але ти вибрав роль пана, а мені залишив роль тіні. І тепер тобі доведеться жити з цим вибором. Я зайшла в ліфт, а він лишився стояти у коридорі серед нашої мовчазної родини. Його обличчя відбивалося в дзеркальних дверях, спустошене, розгублене, чужорідне. Уперше за все життя він був один. Минуло три тижні. Я сиділа у своєму новому кабінеті. На дверях свіжа табличка: генеральний директор і єдиний учасник. Переді мною лежали плани нового житлового комплексу, сучасного, енергоефективного. Це був мій проект, моя ідея, мій шлях. Секретарка зайшла, тримаючи папку. Ольго Тимофіївно, до вас Сергій. Каже, він ваш брат. Я глибоко вдихнула. Хай зайде. Він увійшов розпатлений, з мішками під очима. Його дорогий костюм тепер виглядав дешевим, наче з чужого плеча. Хороший у тебе кабінет, промовив він хрипким голосом. Чув, ви виходите на ринок зелених технологій. Так, відповіла я коротко. Ми готуємося стати лідерами в регіоні.